Так, всім привіт! Я Олександр, компанія NordiHouse, і ми хотіли би показати вам будиночок, який побудувала наша компанія з сауною. Тобто будинок, в якому ми влаштували сауну. Взагалі, в будь-якому будинку, яку, який сьогодні будує компанія NordiHouse, ми можемо влаштовувати сауни. І саме такий сьогодні приклад ми хотіли би показати вам. Тобто вже був готовий будинок, вже він стояв, вже е, люди жили тут, але вони захотіли ще мати свою власну сауну. І наша компанія спроєктувала будиночок, який відповідає стилю взагалі. От побачите, як тут, в яких кольорах все е, збудовано, для того, щоб він е, був тут гармонічно виглядав, і в ньому була сауна. Будиночок розміром чотири на шість. А вже там є кімната відпочинку, є санвузол і є сауна. Давайте я покажу, як це виглядає всередині. Тобто, коли ми заходимо, ми потрапляємо в кімнату відпочинку. Це наша кімната відпочинку, де ми можемо відпочивати, приймати наших гостей, спілкуватися, пити чай. У нас є зона, там, де у нас є зона каміну. Тобто тут ми можемо а, бачити вогонь. До речі, зверніть увагу, які у нас, тобто вікна, фасадні вікна, які дозволяють бачити природу, не просто якби закритися в такому приміщенні, знаходитися, бачити природу. Наступна кімната – це у нас санвузол. Ось таким чином він виглядає. І найголовніше – це наша сауна. Заходьте. Ось наша сауна, де ми можемо відпочивати. Ось таким чином вона виглядає. Вона може бути, як сьогодні, як ви бачите, електрична або, звичайно, на дровах. Ну, ось таким чином. Планування буде в описі. Якщо ви мрієте про власну сауну, приїжджайте, ми спроєктуємо, побудуємо вам найкращий будиночок з власною сауною. До зустрічі, я Олександр, завжди з вами.